Добрий ранок, Україно! Добрий ранок, українська поетична родина! Добрий ранок нашим незламним захисникам. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим. Всім я бажаю міцного здоров'я, непохитної віри, перемоги і миру. Як завжди в цей час в рамках поетичного волонтерства ми проводимо збір коштів на допомогу Збройним силам України. Через деякий час ви після початку ви побачите в коментарях номери банківських карток і рахунків, на які можна донатити будь-яку суму, яку ви можете собі дозволити. Вислів «народ, який не може кормити власну армію, а буде кормити чужу», зараз актуальний як ніколи. Тож долучаємось до посильної допомоги, яку потребують наші захисники. Я хочу почати сьогоднішній наш ефір з вірша, який я написав декілька днів тому, і називається він «Будеш вільна». Так, не раз ти кров'ю і потом, і слізьми умилася, та загарбницькій босоті все ж не підкорилася. Гордо голову тримала, світу посміхалася, всі атаки відкидала, билась, не здавалася. Помарніла вишиванка, вкрилась пилом, сажею, окропила землю й ранки рясно кров'ю вражою. Зійде сонце над тобою, над синами й дочками, над дніпровською водою, балками й садочками. Степ розквітне буйним цвітом, ковилою сивою, буде линуть слава світом, станеш ти щасливою. Буде линуть солов'їна навіть за кордонами, станеш вільна Україна, за всіма законами. Так, я вірю в те, що наша ненька Україна не скориться ворогам, як би вони того не хотіли, буде вільна, самодостатня, буде крепко стояти на своїх ногах і впевнено дивитися перед собою у щасливе майбутнє. Нам доводиться платити дуже високу ціну за право обирати самостійно, за право жити так, як ми бажаємо, а не за методичками, написаними ворожими спецслужбами. Ціна дуже висока – це людське життя. Нещодавно після чергового обстрілу з'явився вірш про, одно, про одного з наших героїв, який поклав своє життя на вівтар війни заради того, щоб ми жили в мирі і злагоді в процвітаючій країні. Вірш називається «Так ідуть герої». В той час, як ворог перейшов кордон, і колони йшли степами на Баштанку, сто дев'яностий славний батальйон пішов Сашко записуватись зранку. А хто на захист стане, як не я? Прощаючись, промовив він дружині. Це ж батьківщина, матінка моя. Тут народився я і жив донині. Херсонські, Миколаївські степи, Донецький край, квітуче Запоріжжя. Тут кожен знав, де схибить не, не схибить побратим, штурмуючи висоти і підніжжя. Той бій був, бій був за свободу і життя, за селище, що, що звуть Мала Токмачка, за розриви кабів, мін, без вороття рівняли землю, терли, мов наждачка, змішались сажа, кров, солоний піт, горів метал, людське палало тіло, здригнувся від побаченого світ, не відступили, як їм не боліло. Пішов у вічність, воїн навесні, скінчилися гранати і набої, дощі за ним розплакались рясні, бо так, як він, ідуть лише герої. Вічна пам'ять загиблим, честь і шана живим. п'ятого травня двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання біля селища Мала Токмачка Запорізької області героїчно загинув в бою молодший сержант сто дев'яностого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О Олександр Капуста, до останнього залишаючи вірним присязі та своїй країні. Ми не забудемо про полеглих і віддамо належне живим, як, які в нелюдських умовах, в дощ і в спеку, в зимовий холод, під постійним шквалом вогню і смертоносного залізяччя несуть свою службу, захищаючи наш мир і спокій. Е, якщо ви бачите номери рахунків, можете внести і свій посильний вклад на підтримку наших Збройних сил, що в свою чергу ціною неймовірних зусиль боронять нас від загарбників. Ворог не звертає уваги на загибель цивільного населення, і, як сказав їхній фюрер, під час війни цивільних немає. Постійні обстріли населених пунктів, артилерія, ер ес зе ве, балістика і майже щоночі атаки шахедами нас не зламали, а додали сил і розуміння того, що такий вовк, хто такий вовк у шкірі ягняти. Після чергової атаки і руйнування житлових будинків я написав вірш, що має назву «Під завалом». Страшний удар і темнота, а я вже під завалом. Ядучий дим і гіркота, повітря дуже мало, так мало місця поміж плит, та є бажання жити. Невже це мій останній скит, зруйнований, розбитий, перед очима все життя. Пробігло за хвилину не зовсім добре відчуття в бетонній домовині. Пульсує, б'ється в скронях кров, неначе молотками. Я чую, хтось кричить: «Агов, ми майже поряд з вами». Невже це янголи прийшли по мою грішну душу? Якщо в цім хаосі знайшли, то йти я з ними мушу, а ось і світло. Це кінець. Така вже, мабуть, доля. Аж ні, ліхтарик каганець показує, де воля. Спасіння радий я без меж, хоч вкритий брудом пилом. Я хочу, щоб і решті теж пожити пощастило.
Як нам не важко, та ми маємо розуміти, що хлопцям на полі бою ще важче. Але вони тримаються, можливо, на грані своїх можливостей. Та всі розуміють, що позаду батьківщина, сім'я, діти, дружина, мати й батько. Як кожному хочеться додому обійняти всіх і нарешті побути в тиші. Але це неможливо, доки ворог атакує. Ми просто зобов'язані, зобов'язані підтримати їх морально і матеріально. Не треба віддавати останнє, а можете просто поділитись тим, що у вас є. Номери карток і рахунків в коментарях. Е, гарнішої природи, ніж наша, мабуть, нема ніде. Вона нас підносить духовно і забезпечує всім необхідним. Пейзажі, які вона дарує, як на мене, вони неповторні. Таких більше нема ніде. Е, чарівні ранки. Так я назвав вірш, який я хочу вам зараз зачитати. Ніч пішла, не попрощалась, сивий місяць теж пішов. Сонце ранку посміхалось, щойно радо стрілись знов. Вже проснулися, проснулася діброва, річка, стрічка, луг і гай, поле синє волошкове, прокидається весь край. Соловейко десь затьохкав, чути жайворонка спів, веприк радісно зарохкав, носом риючи сопів. Зайці грались на поляні, мокрі лапки в них носи, в радісні хвилини рані від прозорої роси. Перша бабка пролетіла, мух за нею цілий рій. Звірина уся раділа, і ти, і ти з нами порадій. Тут щоранку дивне диво, прокидаються усі. Край баштанський ексклюзивом постає усій красі. До безмежності щасливий, скрізь квітуча, квітуюча земля, балка, річка, щедрі ниви. Це щоранку бачу я. Ми за це боремось і нікому не віддамо. Це земля наших дідів, наших прадідів. І ми її маємо передати своїм дітям і онукам. Щоразу прокидаючись в затишній оселі в теплому звичному ліжку, згадайте, будь ласка, завдяки кому ми це все маємо. Наші воїни найкращі. І іноді їхнє життя міряється кроками, які вони змогли пройти на полі бою. Віршик наступний, що я вам хочу зачитати, має назву «Відстань життя». <coughs> Розстріляний день переходить у вечір. На заході небо палає, як вогонь. Воєнний тягар навалився на плечі, і капає, і капає кров із роздертих долонь.
Тут пахне тротилом і потом на квітах. Хтось падає поряд і йде в небуття. Команди лунають тут голосно й чітко, і кроками міряють відстань життя. Щодня кожен з нас під ворожим прицілом, а нерви дрижать, як у скрипки струна. Нічого не чує вже зморене тіло, у дім наш прийшла ця проклята війна. Ніхто не просив тебе в гості, не кликав. Ти нічю, як звір, на країну напав. Чи, буд... Чи будеш потрібний ти, тайна велика, тому, хто тебе на війну посилав? Палає той танк, який в госпіталь цілив, підбито літак, що бомбив наш квартал. Свого вам замало, чуже захотіли. Хто думав із вас, ким, яким буде фінал? Тут пахне тротилом і потом на квітах. Хтось падає поряд, йде в небуття. Команди лунають тут голосно й чітко, і кроками міряють відстань життя. Вічна пам'ять і слава полеглим героям. Честь і шана тим, хто пройшов це пекло і залишився живим, і не втратив надію. Зберіг собі вміння мріяти в короткі миті відпочинку. Хлопці мріють про своїх рідних, про свій дім, про мир і спокій. Вірш «Я прийду» був написано саме з приводу цієї теми. І я перед тим, як зачитаю, хочу ще раз нагадати, будь ласка, якщо бачите номери рахунків, по можливості, скільки ви можете, задонатьте на наші Збройні Сили. Найбільший подарунок у житті – родинне коло. Я, дружина і діти. Не завжди все виходить, як хотів, проте навчився найменшому радіти. Щасливий я, що можу хоч на мить реальність зупинити і все забути, пірнути у небес густу блакить і подумки додому повернутись. Та хочеться війти тихенько в дім і рідних всіх легенько обійняти. Люблю сказати, хочу геть усім, вас ніжно-ніжно ці... буду цілувати. Я мріяв лиш одну недовгу мить. Тут знову гуркіт, бряцання металу. До нас же щось жахаюче летить, чи то калібри, а чи то кінжали. Арта прасує, гатить міномет, а кулі, мов ті оси, розлітались. Нема шляху назад, лише вперед. Часу не так багато вже зосталось. Ми ворога відкинули назад, здається, в тиші довгою хвилина. Закрию очі, бачу дім і сад, усміхнену усю свою родину. Чекайте, любі, я вернуся в дім. Прошу, прошу на це благословення у Бога. Скінчилися шляхи короткі всі, найдовшою додому є дорога. Але я вірю в те, що я дійду. Хоч птахом не, не літати мені в вирій, чекайте, любі, я до вас прийду, щоб далі жити в радості і в мирі.
У багатьох наших захисників це найбажаніша мрія – зустріти рідних, ніжно їх обійняти і знати, знати про те, що, прокинувшись завтра, ти не почуєш і не відчуєш жахіть війни. За вікном хитрий шпак клюватиме черешні, а на найближче до вікна гілці цвірінчатиме горобець. Промінчик вранішнього сонця бігатиме по кімнаті, сповіщаючи про початок мирного, даруючого спокій літнього дня. Кожен наш, кожен наш і кожен ваш внесок наближає цей день і дає надію на здійснення мрій наших захисників. Якщо ви маєте таку можливість, номери рахунків і карток в коментарях. Наступний вірш називається «Шляхи дороги». Життя – непередбачувана штука. Здобутки, втрати, радості й страхи. Одному щастя, а для когось мука. Та лише Богу звісні всі шляхи. Чекаємо врожай зі свого поля, з того зерна, що рясно проросло. Ми віримо, що прихильна буде доля, що всім нам неймовірно повезло. До нас приходять зовсім різні люди, навчити хочуть нас, допомогти. Але ми знаємо, гірше там не буде, де є бажання досягти мети. Шукаємо вихід з різних ситуацій, а час їх перемелює, як млин. І серед різних вірувань і націй Господь для всіх нас є лише один. Планета наша спільна дім колиска. Радієм, коли видно сонця схід. А коли бачимо не, бачимо не здалека, а зблизька, бажаємо відправитись в політ. Життя – це щедрий подарунок Бога, здобутки втрати, радості, страхи. Для кожного прокладена дорога, та лише Богу звісні всі, всі шляхи. Так, шляхи відомі тільки Богу, та за нас їх ніхто не пройде. І як його і як подолати, і як їх подолати, вирішувати нам. І коли здається, що сили вже полишають твоє тіло, відкривається друге дихання, а в голові, мов дриль, сверлить питання: якщо не я, то хто? На одному ентузіазмі важко виконувати складні завдання, бо для цього потрібні ресурси. Не тільки ресурси, а й засоби, з придбання яких ми можемо допомогти нашим Збройним силам. Рахунки ви бачите. Кожна гривня – це маленький крок до нашої перемоги. А вона нам так потрібна. І наступний вірш так і називається «Так потрібно». Нам так потрібна перемога, як і повітря для життя. Не маємо рішення простого, назад не буде вороття, сади розквітнуть білим цвітом, зазеленіють скрізь поля, сміхнуться нам щасливі діти, і світ побачить немовлят. Земля загоїть вирви рани, війна піде у небуття, вшануєм наших ветеранів за всі врятовані життя. Розправить крила Україна, як волелюбний гордий птах, нове збудує на руїнах, бо, все бу-, бо буде все в її руках.
У нас лише одна дорога, свобода наша на кону. Ми щиро прагнемо перемоги і прогнати в небуття війну. Рано чи пізно всі війни закінчуються. Починається час відбудови і розквіту нового життя. І ми не виключення. Україна вистоїть і на місці зруйнованого побудує нове, ще краще, крокуючи у щасливе майбуття. Я вірю в це, і ця віра мені додає сил. І наступний вірш називається «Незламна Україна». А перед тим, як я його зачитаю, будь ласка, я бачу ось на екрані, в коментарях є і номери рахунків, і ціль, яку ми маємо досягти. Це і маскувальні сітки, і РЕБ, і все, що потрібно для наших захисників. І так, вірш називається «Незламна Україна». Ти не скорилась і не впала, і виграєш нерівний бій. Ти спину й голову тримала у гордій постаті своїй. Від ран боліло усе тіло, пекло й горіло водночас, але ти все перетерпіла і стійкості, і стійкості навчила нас. Бо той, хто вірить, не здається, іде вперед за кроком крок, старанному завжди вдається, хоч і складним є той урок. Навчала нас, сама навчалась, дала нам мужні рубежі, своїми дітьми переймалась, котрі були вже на межі. Ти не скорилась і не впала, а йшла крізь терни до зірок. Дбайливо долю вишивала, вплітала радість у вінок. Незламна рідна Україна, ти наша гордість, рух і зліт. Тебе ми любимо, батьківщино, узрів тебе такою і світ. Віримо в незламність нашої неньки України, віримо в себе, віримо в незламність наших Збройних сил, сил. Е, і я сподіваюсь, не сподіваюсь, я вірю, я щиро вірю в те, що нам все вдасться. Наступний вірш, який я хочу вам зачитати, він називається «У сяйві сонця». Вражає синь річок і моря, блакить небес у вишині, ліси і гори, степ, що поряд, сади квітучі навесні, мов золоті пшеничні ниви, багата щедра в нас земля. Тут почуваюся щасливо, дорослі навіть немовля. Живи, прекрасна Україно, і гордо голову тримай, дзвенить хай мова солов'їна, піснями лине з краю в край. Найбільший скарб – це, звісно, люди. Це твої дочки і сини. Про тебе слава йде повсюди, про твій характер запальний. Тут кожен має смак, смак свободи і можливість вибору в житті, і неповторну силу і вроду у сяйві сонця золотім.
Як би там не було, війна ще не закінчена, тому я ще раз наголошую на тому, що нашим хлопцям, нашим захисникам конче потрібна допомога, і ми у рамках поетичного волонтерства часто оголошуємо збір на те чи інше обладнання, яке, на яке, яке зараз потребують наші хлопці. І я сподіваюся, що ми всі разом досягнемо нашої мети, досягнемо перемоги, і все в нас буде добре. Я ще раз наголошую, що можна донатити будь-яку суму, яку ви можете собі дозволити. І ви знаєте, що наша посильна допомога виливається по капельки, по капельки, по капельки і виливається в ріки допомоги. І це допомагає нашим хлопцям не тільки матеріально, а й морально, тому що вони знають, що за них не забули, за них пам'ятають і завжди будуть боротися за наше щасливе майбутнє, за мир і спокій в наших оселях. Я хотів би на цій, на цій нотці закінчити свій прямий ефір. Ще раз побажати всім перемоги, миру, щастя, процвітання, щоб у нас, і в нас, я вірю, все вийде. Завдяки самовіддачі, пожертві наших захисників. І ще раз наголошую на тому, що ми можемо цьому їм допомогти. Слава Україні, слава мужнім захисникам, слава нашим Збройним силам!